Ситуація в районі економічна мене радує. В цілому район по результатам за перше півріччя 2015 року має перевиконання бюджету майже на 21 мільйон. Тобто при плані на рік 24 мільйони і на перше півріччя 11 мільйонів, фактично отримано 32 мільйони. Це шикарний, я скажу так, показник для району. Ми повинні досить детально проаналізувати ситуацію по сільських селищних радах, значить, і зробити все для того, щоб в другому півріччі район спрацював не гірше і таким чином мати перехідними на 2016 рік порядка 20 мільйонів гривень коштів. Тепер зараз виникає питання, яким чином перерозподілити ці кошти для блага і розвитку району. Обласна державна адміністрація готова приймати участь у всіх проєктах, які будуть реалізовуватися в районі на умовах співфінансування. Я вже двом головам це оголосив і хочу сказати, що ви це почули, і при роботі з депутатами районної ради, сільськими селищними головами ви розуміли, ми готові підставити плече по тих проєктах, які ви відпрацьовуєте. Це якраз ота є форма, про яку я говорю вже на протязі більше ніж півроку, про спільні проекти, які вирішуються в рамках зведених бюджетів області. Друге, дуже важливе питання. Потрібно подивитися, а що робити з тими сільськими селищними радами, які не мають коштів для того, щоб дотягнути навіть цей бюджетний рік. А такі в районі є. Знову ж таки, виношу на ваш розгляд, звертаюся до сільських селищних голів. Не тягнути питання з об'єднанням громад. Але персонально працювати з кожним сільським головою для того, щоб донести до них переваги прийняття цього рішення. І треба реально серйозно над цим питанням думати. Але поряд з тим відповідальність за прийняття рішення. Якщо громади прийняли рішення об'єднатися, вони повинні взяти на себе відповідальність, розуміючи, що ФАПи, садочки, дороги всередині громади і інші питання – це питання їхнього фінансування. Так, держава закриє весь соціальний пакет, школи, медицина і соціалку забере на себе. А все решта треба, щоб думала громада. Третє, не менш важливе питання, на якому я зупиняюся під час відвідування, значить, районів і зустрічі з працівниками апарату, депутатами, це питання енергетичної безпеки. Дуже тяжко через сесію обласної ради проходило питання по енергозаміщенню або енергоефективності. Частина депутатів старалася це питання заблокувати через меркантильні, скажімо, інтереси. От давайте ми приїдемо в Любомльську районну лікарню, значить, там, умовно кажучи, переобладнаємо котельню, а от в якомусь там селі, значить, де садочок і маленький котел стоїть, ми цього робити не будемо, хай сільський бюджет розбирається. Ні, шановні колеги, у нас в області 400 з копійками котелень, які треба переобладнати за 3 роки. Це в середньому близько 200 мільйонів гривень.
І вибрати лакомі кусочки і зробити ці роботи, а все залишити потім, значить, ми по такому варіанту не йдемо. Ми говоримо про серйозне залучення інвестицій в рамках енергетичної програми. І я звертаюся до керівництва Любомльського району, до депутатів обласної ради. Ви отримаєте всі наші відповідні пропозиції, давайте будемо спільно над ними працювати. Ми маємо можливість повністю забезпечити себе енергетично. Держава сьогодні сказала, для приватників заміна котлів 20% вартості котла доплачує. Значить, заміна лічильників 30%, утеплення будівлі споруд 40%. Я хотів би, щоб ми з вами третє питання виділили, значить, і вважали його головним, це питання енергоощадності. Четверте питання – соціальна підтримка. В області у нас 128 загиблих. Крім того, в область вернулося приблизно 3 тисячі військовослужбовців по першій, другій хвилі демобілізації. Крім того, в області є значна кількість сімей багатодітних, інвалідів, малозабезпечених. Крім того, у нас є переселенці. Тому четверте головне завдання, чим ми повинні з вами займатися, це соціальний захист цих категорій. Я розумію, що ми не можемо туди кинути весь ресурс, але це питання, якщо так сказати, я би його вивів би після бюджету, питання навіть номер 2. Тому що раз в тебе є кошти, спрямуй частину з цих коштів на соціальний захист цієї категорії населення. І ми повинні з вами це робити на всіх рівнях, починаючи від обласного бюджету, закінчуючи сільськими селищними бюджетами. Дуже важливо, щоб в області активно ми розуміли питання субсидій. Із 400 тисяч бланків, які надрукували і роздали можливим отримувачам субсидій, на сьогоднішній день із 40 тисяч зареєстрованих заяв 38 тисяч підтверджено право на субсидію. Тому на кожному рівні ми повинні ще раз і ще раз доносити людям, що одним із напрямків соціального захисту є можливість отримання субсидій. 24 мільярди в державному бюджеті виділено на ці кошти. Перш за все, хочу, щоб ми з вами змінилися самі. Щоб ми розуміли, що якщо влада не змінюється під вимоги суспільства, то цю владу міняють. Тому потрібно вибудувати таку систему, коли люди розуміють, що вони звертаються до нас, і ми робимо все для них. І оці всі програми, про які я говорю, відкритість влади, інформаційне забезпечення діяльності влади, значить, реорганізація влади, значить, це наше з вами завдання.